У нас на зв'язку є народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк. Пане Михайле, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго здоров'я всім і героям слава!
Говоримо про тарифи на комунальні послуги, і як рефрен після слова тарифи і платіжки зразу звучить третім словом, практично одразу звучить слово субсидії. І от, власне, який відсоток українців станом на зараз отримують субсидії, і чи спостерігається тенденція до зростання тієї кількості українців, які потребують допомоги від держави?
Ну, дякую. Насправді це дуже болюче питання. Ви знаєте, що ще минулого року на початку широкомасштабної війни Російської Федерації проти України Верховна Рада ухвалила закон щодо накладення мораторію щодо підвищення цін на комірне. З січня цього року оформлення субсидій перейшло від підрозділів соціального захисту до Пенсійного фонду України, який володіє, в принципі, всіма даними на громадян України, мається на увазі щодо їхнього податкового стану, фінансового тощо. Станом на літо десь було приблизно 2 мільйони 200 тисяч домогосподарств, які користувалися субсидіями. Перепризначають субсидії сьогодні автоматично. Звертатися не потрібно тільки в тих випадках, коли виникають певні проблеми або змінюється соціальний стан, фінансовий або майновий домогосподарства. В принципі, залишаються вимоги ті ж самі, тобто, якщо сукупний дохід родини, верніше, якщо з сукупного доходу родини більше 15% сплачується за комірне, то тоді людині належить субсидія. Насправді формула непроста, але ще раз підкреслюю, Пенсійний фонд сьогодні володіє майже всіма бази даними і може сам вираховувати цей сукупний дохід. Якщо з тих чи інших причин власники домогосподарства не згідні щодо субсидії або суми, яка призначена, вони можуть звертатися з письмовими заявами за місцем проживання до Пенсійного фонду, де чітко вказувати, що в них змінилося і що вони, на їхню думку, мають право на субсидію. Нині є і інша проблема, і ми це розглядали у Верховній Раді, зокрема і сьогодні, що стосується дотації вирівнювання, які місцевим громадам заборгував Кабінет міністрів.
Бо, в принципі, починаючи з минулого року, Кабмін не виконав своє зобов'язання, яке він затвердив в меморандумі, і не повернув кошти місцевим бюджетам, якими покривалась би дотація вирівнювання, тобто всі затрати комунальних підприємств. Сьогодні комунальні підприємства із-за такої ситуації вони є збитковими, майже всі. До речі, вчора Кличко звернувся до влади, до центральної влади, що на грані зриву опалювальний сезон столиці, саме із-за боргів, які накопичила центральна влада.
Пане Михайле, у нашій студії пан Орест Тимчишин, який відповідає за департамент інженерного господарства, житлово-комунальні послуги, це його також сфера з Львівської міської ради. Ми просто бачимо, як він уважно слухає, і у нього, не від нас, а напевно, від нього питання. І що ви вирішили із компенсацією, коли містам чекати на ті гроші, які уряд заборгував?
Я думаю, що за 2-3 дні ми будемо бачити розв'язку цього питання. Скажу чому. Перше, цими днями триває дуже жорстка дискусія щодо ухвалення законопроекту уточнення державного бюджету, показників державного бюджету саме на цей рік. І там є дуже важливі речі. Важливі речі щодо виділення додаткових коштів на Збройні Сили України, на підрозділи Національної гвардії прикордонних військ, Служби безпеки України і інших сил оборони, яким не вистачає грошове забезпечення і кошти для придбання зброї, боєприпасів, починаючи з наступного року. Але Кабінет міністрів заклав там деякі норми, з якими більшість не погоджується народних депутатів. Це виділення втричі більше ще коштів на
Бюро економічної безпеки.
Міністерство фінансів, на Кабінет міністрів, на секретаріат Кабінету міністрів і на ще деякі, на нашу думку, такі хотілки, які не підлягають обґрунтування в цей непростий час. Але голосувати ці зміни потрібно, тому що сьогодні перше – це сектор оборони. І ми дискутуємо, коли Кабінет міністрів хоче вилучити так зване ПДФО, податок на фізичних осіб з територіальних громад, і сюди в центральний бюджет. Ми поки що воюємо, щоб це не дозволити. Чому? Бо там закладені кошти, ми знаємо, територіальних громад на фінансування, в тому числі і комунальної сфери, в тому числі і зарплати бюджетникам, освітянам, медикам тощо. Через те, я думаю, що ми знайдемо спільну думку, але на сьогоднішній день Кабінет міністрів демонструє. Ви знаєте, я думаю, більшість глядачів знає, що все, що заробляє держава шляхом сплати податків і фізичних осіб, і підприємств, все йде на сектор оборони.
А от, власне, з іншою частиною, яку отримує держава, це за рахунок міжнародної допомоги. Ви знаєте, ми от обговорювали раніше в цій студії вимоги щодо реформ, які має здійснити Україна для того, щоб і далі отримувати міжнародну допомогу. Цей перелік вимог був викладений в листі заступника радника Білого дому з національної безпеки з питань міжнародної економіки. Там багато говориться і про наглядові ради, і про антикорупційну систему, і про реформу судової системи, але також є вимога привести до ринкових тарифів на природний газ та електроенергію. Тобто фактично зняти мораторій і привести ці ціни до ринкових. Чи може Верховна Рада України погодитись на такий варіант і скасувати мораторій?
Дивіться, тут одним словом відповідь я вам не дам. Чому? Тому що держава перебуває в стані війни. Якщо привести до ринкових цін сьогодні комунальні платежі, насамперед це ціна на газ і на електроенергію, то субсидії потребуватимуть майже 80% домогосподарств. Тобто це все ляже на бюджет. Бюджет цього не витримає. Через те зараз тривають дискусії, що яку частину громадянам може доплачувати держава субсидії.
Угу.
Однозначно мова про те йде, але тут важливо, щоб збережено було ефективність діяльності комунальних підприємств, які сьогодні належать місцевим громадам. Щоб справді це є одна із вимог. Зараз представники Міжнародного валютного фонду працюють в Києві. Днями, в тому числі сьогодні, вони зустрічаються з представниками уряду. До речі, сьогодні була розмова щодо саме соціального захисту, і міністерство зустрічалося з представниками Міжнародного валютного фонду. Позитивно є те, що вони відновили діяльність свого офісу тут, в Україні. Це говорить про те, що буде більш оперативна діяльність, але справді наші міжнародні партнери допомагають Україні все, що стосується бюджетної сфери, зарплати вчителям, медикам і іншим представникам бюджету, і за цю соціальну складову, тобто пенсії, соціальні виплати, допомога. І це є надзвичайно важливо, і ми змушені як держава рахуватися з їхніми позиціями. Але
Пане Михайло, іншими словами, мораторій скасувати можна, але якщо у нас буде гарантована міжнародна допомога, яка покриє соціальні гарантії для певних категорій населення. Правильно?
Однозначно, ми маємо розуміти, що держава перебуває в стадії війни, і третина території України – це є ті місця, які потерпають і потерпіли вже від ракетних і інших ударів, де люди практично не мають де жити, а якщо є дах над головою, вони не мають фізично можливості ні працювати і елементарних умов для життя і існування, не те, щоб оплати комірного. Через те у нас є форс-мажор, і зараз влада України старається переконати наших основних донорів чи одних із основних донорів про те, що у нас є такий форс-мажор. Але реформа в цій галузі однозначно вже давно перезріла. І тут треба перестати дурити один одного. Ми маємо, як громадяни України, навчитися платити повну вартість того, що ми споживаємо.
Заклик перестати дурити населення у цій програмі вже звучить двічі за останню годину. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися. Михайло Цимбалюк, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.